У гонитві за спалюванням калорій ви забуваєте про головне завдання силових тренувань на сушці. А це завдання не спалити як можна більше калорій, це завдання зберегти як можна більше м'язів. М'язи – це ваш двигун, який палить калорії, навіть коли ви відпочиваєте. От зараз я записую для вас відео, і мої м'язи спалюють калорії. Коли ви втрачаєте м'язи, ви сповільнюєте свій прогрес, ви сповільнюєте свій базовий метаболічний рівень. І щоб цього не було, потрібно, щоб ви дали організму зрозуміти, що м'язи вам потрібні. Як це можна зробити? Зберігайте силові показники на ваших тренуваннях. Потрібно працювати зі звичайними для вас вагами або навіть прогресувати. Забути про виснажливі тренування, забути про величезну кількість повторень, величезну кількість підходів. Краще зробити менше, зробити 10 повторень, зробити 1-2 робочі підходи замість 4 і все в цьому стилі. Плюс переглянути свою стратегію на рахунок кардіо. Кардіо – це просто інструмент, який допомагає штучно збалансувати енерговитрати. Наприклад, якщо ви зазвичай ходите багато, але сьогодні на вулиці дощ чи якісь там погані погодні умови, тоді ви можете цю активність замінити кардіо. Але робити навмисно кардіо більше не потрібно, тому що якщо у вас і так висока активність, і якщо ви її ще збільшите за рахунок кардіо і не збільшите споживання їжі, простими словами, ваш дефіцит стане ще більшим, ніж був до того, то ви обов'язково втомитесь. А втома на сушці – це те, що недопустимо ні в якому випадку.